Не руш мене, я сам самую, собі у руки сам дивлюсь, а душу більше не лікую. Хай погиба, я не боюсь, переживу, перечорнію, перекигичу, пропаду. Зате нічого, все, німію, байдужість в голови кладу. Одне я хочу, старій швидше, зів'ялься очима і лицем. Хай самота тебе допише нестерпно сірим олівцем. Погасни, змеркни, зрабся, збийся, збалакайся, заметушись, офіціантським жестом вмийся, але сльозою не молись, не відбувалось, не тремтіло, не золотіло, не текло, не полотніло, не біліло, не, Господи, не було. Як танський фарфор, все минає, корою, снігом, рукавом, лише бджола своє співає над малиновим будяком. Це ти, це ти. Спасибі, я журюсь. Проходь, сідай. У дні оці і ночі вчорашніми очима я дивлюсь в твої сьогоднішні передвечірні очі. Чим ти збентежена? Оце я тут живу. Отут я видумав себе й тебе для тебе. Отут я серце винянчив для неба, не знаючи тоді, що небом назову. Тепер послухай. З нашого жалю тепер лишилися одні слабкі півзвуки. Любові нашої обличчя не люблю, її обличчя то обличчя муки. Кажу ж, кажу ж у звітреному сні, у зимі, в осені, у літі, у весні, весною, літом, восени, зимою, дві білих пісні рук твоїх зі мною. Ти ранок мій, ти південь мій і вечір, ти ніч моя. Хоч все на світі втеча.
Якщо я скажу, що я вірш не задумую і не придумаю, то це буде суща правда. Мені часом здається, що мені ці рядки хтось нашіптує зверху, чи збоку, чи знизу, чи звідки вони мені з'являються, я не знаю. Але душа поета мусить жити своїм життям, тобто бути завжди в формі. І дорога душі – це дорога поезія. Дорога душі – це дорога знаків і символів. І вона як антена. Оці знаки і символи, які ми називаємо слова, вона повинна завжди їх сприймати, чи то вдень, чи вночі. Душу свою поет мусить берегти більше, ніж ніщо. Саме душу. Не дай Бог її раз зрадити чи обманути. Все пропало. Пропав ти, твоя душа, все. Капут, швах. Тобто, а потім уже папір і ручка. І тоді починаєш, будемо так казати, просто писати вірш словами. І оцих слів я дуже боюся. Бо слово все-таки це грубий інструмент, от як не дивно.
А яких ви зараз боїтеся? Вони є?
Повно. Повно. Я заздрю тим людям, які цього не знають. Тобто творчості. Людям щасливі ті люди, які не знають, що таке натхнення. Бути поетом я не раджу нікому. Тим більше ставати ним. Стати поетом може врешті кожен, але на наше все життя тоді себе мучити і прожити в пластиліні, в пластмасі.
Отче Небесний, син твій спокушений, утихомир мої страсті земні, погляд мій спалений, подих мій здушений, я в небезпеці, страшно мені. Виведи з відчаю крихту надії. Сам не вберігсь непогрішний Адам, в хтивім бажанні він гріх заподіяв, райську красу за бажання віддав. Світло життя я в глибокій зажурі, вилікуй в серці болі біди і порятуй мого човна від бурі, в тиху причалість його приведи. Ти, серцезнавцю, вовіки й нині, знаєш ти все на дорозі людській. Прошу, прости по своїй благостині всі недомовки в молитві моїй.